Запровадження заходів з енергоефективності є важливою складовою економії. Для того, щоб слідкувати за споживанням ресурсів у комунальних приміщеннях, у Миргородській громаді запроваджено систему енергоменеджменту. Аналіз використання електроенергії допомагає формувати пропозиції для економії ресурсів, а отже і для бюджетних коштів, розповідає заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко.
За півроку ми провели аналіз споживання енергоресурсів по всім нашим комунальним будівлям, по всім нашим комунальним установам. І сьогодні ми представили цей аналіз нашим керівникам, спеціалістам технічним, які займаються цими питаннями в кожній установі, для того, щоб вони самі для себе проаналізували знову ж таки споживання ресурсів, побачили, де в них є проблеми,
Керівникам комунальних установ і підприємств наголосили на важливості звертати увагу на використання енергоресурсів у своїх закладах. Як зазначив міський голова Сергій Соломаха, для ефективної роботи керівництво і відповідальні за цей напрямок працівники повинні проводити нагляд і комунікувати з міською радою і безпосередньо з відділом стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту.
Питання енергозбереження – це фактично, як ви розумієте, це один із напрямків, один із можливостей пережити в тому числі і цю складну зиму, яка нас чекає. Тому максимально я хотів би зосередити вас на цьому питанні. Знаю, що є у нас потенціал, можливості і є бажання у працівників відділу відпрацювати цю систему таким чином, щоб вона працювала і з нашого боку, і з вашого боку нормально і оперативно.
Відтак, працівники кожного комунального приміщення мають подумати над тим, що потрібно робити для ефективного споживання ресурсів.
щоб вони на це звернули увагу і, відповідно, надали пропозиції нам, що потрібно зробити для того, щоб зменшити споживання енергоресурсів, не втрачаючи, звичайно ж, при цьому комфорту для наших жителів, для дітей, тобто для людей похилого віку, в залежності від того, яка це установа. Але яким чином можливо зекономити ті чи інші ресурси.
Окрім цього, на нараді йшлося про встановлення лімітів на споживання енергоресурсів.
Вони повинні встановлюватися, і ми маємо намір на наступний рік також їх встановлювати з врахуванням побажань наших комунальних установ, але знову ж таки на підставі аналізу використання ресурсів за попередні роки, для того, щоб не було надмірного встановлення, скажімо так, лімітів, тому що це все буде враховуватися при затвердженні бюджету на 2025 рік.
Під час подальшого моніторингу енергоменеджер огляне комунальні підприємства та установи, беручи до уваги побажання керівників. Подальша спільна робота націлена на покращення системи енергоменеджменту у Миргородській громаді.